Спектр емоцій і почуттів до московського язика в Україні. Текст Аліни Акуленко. Русскоговорящі в Україні не викликають у мене агресії. Жодної. Натомість викликають низку інших емоцій і почуттів. Перше. Жалість. Мені щиро шкода людей, які через свою убогість просто не можуть вивчити українську. Буває. Друге. Неприйняття. Я не приймаю людей, які з власної волі говорять мовою ворога. Третє. Несхвалення. Мені важко схвалювати вибір людей, які вирішили лишатися на боці мови тих, хто щодня нас вбиває. Четверте. Засудження. Я засуджую людей, які з власної волі говорять до своїх дітей мовою, якою століттями віддаються накази нищити все українське. П'яте. Поблажливість. Я поблажливо ставлюся до кожного, кого Бог наділив настільки вузькою щелепою і настільки великою лінню, що не вистачає снаги заговорити в Україні українською. Шосте. Зверхнє ставлення. Людина, яка вільно володіє російською та українською, окрім інших мов, завжди може дозволити собі зверхність щодо одноязичних, мовно обділених. Сьоме. Нерозуміння. Я справді не розумію, навіщо в Україні говорити російською. Путін вже прийшов усіх спасти і денаціоналізувати. Навіщо давати чужинцям приводи? Щоб що? Восьме. Відчуження. Мені складно знайти спільну мову із людьми, яким немає різниці, якою мовою говорити. Бо якщо вони не бачать різниці, то й точок перетину в них не може бути. Дев'яте. Сторожкість. Тест на паляницю ще не всі забули. Мова – дороговказ і орієнтир. Мені важко довіряти чужомовній людині. Хай вона й каже, що хороша. Десяте. Зневага. Я можу собі дозволити у своїй країні зневажати кожного, хто незнання моєї мови вважає своєю чеснотою. Незнання чеснотою не є, воно посестра невігластва. А якщо незнанням мови пишатися, то ще й ріднишся з марнославством. У цьому пості немає краплини агресії, але є спектр емоцій, до яких ви маєте бути готові, коли говорите в Україні мовою ворога. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Дякую.